We wish you a Merry
Вітаю! Курсові різниці. Як себе перевірити? Почнемо з визначення курсових різниць. Отже, під курсовими різницями розуміють різницю між оцінками однакової кількості одиниць при різних валютних курсах. В цьому нам допоможе наш ПСБО 21. Валютним курсом для цілей бухобліку вважають виключно курс НБУ. Звертайте увагу. Отже, курсові різниці будуть виникати тільки при коливаннях. Є ще різниця. Різниця в оцінках інвалютного курсу між курсом НБУ та курсом комерційного банку. Ця різниця не має відношення до курсових різниць. У нас в обліку будемо використовувати тільки курс НБУ. Це сумова різниця. Ми при доходах включаємо її в кредит 711-го, а при витратах в дебет 942-го. Звертайте увагу. Коли ж з'являються ці підступні курсові різниці? Курсові різниці, увага, визначаємо тільки за монетарними статтями. До них належать інвалюта в касі та банківських рахунках, валютні дебіторська і кредиторська заборгованості, які будуть погашені грошима, тобто монетками, та зобов'язання засновників нерезидентів при формуванні статутного капіталу. За немонетарними статтями курсові різниці ніколи не будемо розраховувати. Дивимось ПСБО 20. На яку дату будемо розраховувати курсові різниці? І наш же ПСБО 21 зобов'язує на кожну дату баланса визначати курсові різниці. Які дати баланса? 31 березня, 30 червня, 30 вересня і 31 грудня. Ось на ці дати будемо рахувати курсові різниці. Ну і як же без винятку? Виняток. Курсові різниці будемо рахувати на дату балансу тільки 31 грудня у малодохідників, неприбутківців, спрощенців третя група 3 та 5%. І ще друге правило. На дату здійснення господарської операції також будемо розраховувати курсові різниці. Але тут уже залежить від обраної вами облікової політики або в межах госпоперації, або за всією статтею. Формула розрахунку курсових різниць. Курсова різниця дорівнює сума валюти помножена в дужках курс НБУ 2 мінус курс НБУ 1.
У формулі під курсом НБУ з індексами 2 і 1 мається на увазі відповідний курс, який буде на поточну дату і на дату переоцінки монетарної статті в інвалюті, тобто на дату первісного визнання та на дату госпоперації. На прикладі це буде зрозуміло. Імпорт, експорт частинами і оплати частинами. Що буде з курсовими різницями? Якщо першою подією з імпорту-експорту була оплата, то ніякі курсові різниці ми з вами не будемо нараховувати. А чому? А тому, що нам що винні? Нам винні товар, тому, звичайно, що це буде не монетарна заборгованість. Якщо у нас передплата була по експорту, така сама ситуація. Ми отримали передплату, і якщо до нас надійде товар, ми з вами перерахуємо надходження товару на дату надходження грошових коштів. Чому? Тому що заборгованість не монетарна. Отже, по монетарні нараховуємо, по немонетарні не нараховуємо. Якщо платежі були отримані не повністю, а частинами, ми будемо з вами рахувати залежно від того, монетарна чи немонетарна заборгованість по датам надходження платежів. Тому що інколи, якщо надійшов платіж, може бути монетарна, немонетарна заборгованість, а потім надійшли повністю товари, і в нас вже тоді виникає монетарна заборгованість. Тому тут прийдеться перераховувати по даті кожного надходження. Підсумуємо. Отже, курсові різниці виникають виключно між двома курсами НБУ на різні дати, коли потрібно обрахувати у гривні монетарну статтю, виражену в іноземній валюті. Якщо перша подія оплата, заборгованість фіксується за курсом НБУ на дату надходження перерахування оплати. Внаслідок зростання інвалюти має місце дохід від курсової різниці у експортерів і додаткові витрати у імпортерів. Звертайте увагу, відносимо курсові різниці. Якщо у нас додатна курсова різниця, то у нас буде дебет 714-го. Якщо від'ємне значення, дебет 945-го втрати від операційної курсової різниці. Якщо у нас буде господарська операція від фінансової, інвестиційної чи іншої діяльності, то тут будемо застосовувати 744 та 974. Ось так в обліку ми розкидаємо наші курсові різнички.
Теорію послухали, тепер до практики. Практичні поради, як перевірити курсові різниці. Перше, перевіряємо заповнення довідничка валюти. Навіть якщо заповнення автоматичне, перевіряємо на сайті НБУ. Тому що бувають сюрпризи, і я це кажу з свого досвіду, не дуже позитивного. Далі, після кожної господарської операції обов'язково перевіряємо бухгалтерське проведення дебет-кредит із калькулятором. Перевіряємо обороти рахунку 94 та 71 в розрізі курсових різниць. Якщо є неопераційні різниці, то 74 та 97. В програмі БАС перевіряємо довідку розрахунок переоцінки валютних коштів. Дуже зручний звіт, який збирає всі валютні різниці в одному місці. Знаходиться він розділ операції, група закриття періоду, довідки розрахунки. Далі роздруковуємо виписку по валютному рахунку 312 і перевіряємо залишки валюти та гривневий еквівалент по виписці та в обліковій базі. Можуть бути сюрпризи, уважно. При проведенні операцій купівля-продаж валюти ретельно відслідковуємо хронологію по часу. Від цього залежить коректність відображення курсових різниць. Будьте уважні! Хочу вас поздоровити з Новим роком і побажати нам всім, щоб наша мрія обов'язково збулася. А мрія у нас на сьогодні одна – мир і тільки мир. Мої любі, я вас люблю, обіймаю і вітаю з Новим роком! До здійснення мрії!